У Гавришівці відновили діяльність робочого місця адміністратора «Прозорого офісу». Про це інформує Департамент адміністративних послуг міської ради. Ситуацію прокоментував Владислав Яклюшин, староста Стадницького округу.
В Стадницькому старостинському окрузі Вінницької міської територіальної громади з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року функціонують віддалені робочі місця. Адміністратор Департаменту адміністративних послуг, Департаменту соціального захисту населення, представник Департаменту земельних ресурсів надають триста двадцять вісім різноманітних адміністративних послуг. Наразі вирішується питання щодо прийому громадян представниками пенсійного фонду. Найбільш актуальними для мешканців є наступні послуги. Це реєстрація проживання особи, зняття з реєстрації, послуги у сфері архітектури та містобудування, низка послуг з земельних питань, архівні довідки, оформлення муніципальної картки вінничанина відбувалось на території округу у дві тисячі двадцять першому році. Найбільш цікавою для батьків новонароджених дітей є комплексна послуга, яка носить назву, вона є експериментальною та носить назву «Є малятко». В неї входить вісім інших послуг. Тобто проведення державної реєстрації народження дитини, призначення державної допомоги при народженні дитини, призначення допом-, державної допомоги на дітей, які проживають в багатодітних сім'ях. Реєстрація дитини також у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, визначення належності новонародженої дитини до громадянства України, компенсація вартості допомога пакунок малюка. Зазначу про те, що реєстрація місця проживання дитини є малятком тимчасово не працює. Це пов'язано з тим, що на період воєнного стану з міркувань безпеки деякі державні реєстри відключені. Віддалені робочі місця працюють у відповідності до затверджених графіків. Представники департаментів, адміністратори систематично відвідують свої робочі місця, відповідно надають якісні адміністративні послуги. Чим зручно для мешканців? Для мешканців зручно те, що не потрібно їхати в інший населений пункт, не потрібно бронювати чергу. Це є також і економ-, крім цього, є економія часу і коштів.
А також хочу зазначити інформацію про те, що нещодавно, десятого листопада поточного року, відновило свою роботу виїзне, в форматі виїзного засідання прийом громадян адміністратором департаменту адміністративних послуг в селі Гавришівка. В цілому всі задоволені, всі працюють.